Я хотів би сказати, перше, ну те, що позиція депутатів, які сюди не приходять, вона незрозуміла, я думаю, в мене є одне пояснення з цього всього. Так як ви нас запрошуєте, то, можливо, надто велика прозорість роботи комітету. Може, треба якось, ми можемо не прийти наступний раз, може, тоді зберуться регіонали, тому що очевидно, що інших пояснень я просто не бачу. Це перше. По-друге, звичайно, уже б, ну, реакція могла би бути, тому що є звернення і громадських організацій, і платформи Східного партнерства Олександр Сушко, і громадської експертної ради, звернення на президента, прем'єр-міністра. Я просто ще раз інформую, що відповідей насправді і стосовно цього питання ніяких немає. Тобто це питання піднімається, і воно дійсно для, при зустрічах з послами, нещодавно була зустріч, і в тому числі в форматі експертів з міністрами чотирьох країн, які приїздили в Україну. І, в принципі, ну не хотілося взагалі піднімати такі питання, які, я вважаю, технічні, але вони можуть стати дуже поганим, негативним іміджевими питаннями, особливо в цей важливий період до підписання угоди про асоціацію. Тому ми просимо вас і навіть якось спонукаємо вас не просто це питання знову там надіслати президенту, а поставити питання на фракціях, тих фракціях, які підтримують євроінтеграцію, поставити питання роботи профільного комітету, розглянути і виробити там пропозиції, яким чином врегулювати ситуацію. Тому що ну, це виглядає дивним, коли люди дійсно не ходять на роботу, але у вас же є механізми реагування внутріпарламентські. Ну і давайте відверто скажемо. Я поки що не бачив іншого комітету, де ну, так от не збирається, немає кворуму і немає засідань. Тому питання дуже серйозне. І питання не тільки євроінтеграційне, питання ефективності роботи парламенту. Якщо змогли вирішити питання з індивідуальним голосуванням, поставте, мабуть, і це питання серйозніше перед головою Верховної Ради, перед регламентним комітетом. Але важливо, я прошу вас це зробити, це питання політичне. Я наголошую на цьому. Це вже не питання суто регламентне, суто роботи комітету. Це питання вийшло за рамки цієї будівлі, і воно торкається вже і тих громадських організацій, експертів, які хотіли би сприяти євроінтеграції, але це не можуть зробити, тому що йде блокування політиками, які обирав народ, більшість якого за євроінтеграцію. Тому парадокс ситуації. Прошу вас от донести таку позицію також до керівництва.